Всіх щиро вітаю! Мене звати Тарас Сень, я пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я коротко хочу сказати про те, як вийти з депресії. Депресія – це стан сильного душевного пригнічення. Причини депресії можуть бути різні. Пустота в душі, проблеми зі здоров'ям, проблеми в сім'ї. Інколи нечисті духи живуть в людині, і вони приводять душу її у стан депресії, тримають в рабстві цю душу. Депресивні стани можуть бути через те, що диявол має доступ до людини через окультні або гріховні речі в її домі, через ідоли, яких сьогодні, на жаль, дуже багато, і вони в домах людей. Диявол має через це до них доступ. Інколи схильність та слабкість характеру, і коли якісь проблеми стаються, люди в депресивному стані. Можуть бути депресії через різні гріхи. Коли люди живуть у грісі, пустота в серці, Бог віддаляється, а диявол насилає такий важкий стан. Інколи люди мають проблеми з нервовою системою, і це приводить їх до депресивного стану. Як вийти з цього стану? Важливо запам'ятати наступну річ. У присутності Божій не може бути ні страху, ні депресії. Тому що там, де сила Божа проявляється, люди відчувають радість, люди відчувають щастя, вони відчувають Бога. Ісус Христос сказав своїм учням: ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Дух Божий – це Господня особистість, третя особистість Божества. Там, де Святий Дух, там сила, там свобода і там радість. Тому важливо кожній людині, яка хоче вийти з депресії, зробити все для того, щоб Дух Святий наповнював її серце. По-перше, потрібно повірити у Христа і щиро покаятися у всяких гріхах, щоб закрити двері для нечистих духів, для диявола. Важливо людям читати Боже Слово, бо Слово Боже наповнене Святим Духом. І не просто читати Боже Слово, а роздумувати над ним, і Бог буде говорити до людини через Біблію. Важливо відвідувати живу церкву, де люди поклоняються, служать Богові, разом моляться та читають Слово Господнє, щоб мати здорове, адекватне спілкування. Нам всім потрібні друзі, але друзі, які знають Бога.
І важливо також людям служити Богові, роблячи добрі справи, тому що, роблячи добро, ми отримуємо духовну та душевну насолоду і, звичайно, благословіння від Бога. Інколи людям, які мають в собі демона депресії, потрібне звільнення. Для цього потрібно звернутися до компетентних служителів, які моляться за звільнення. Якщо вам потрібна консультація або молитва, будь ласка, ви можете звертатися по телефону, який ви бачите зараз на екрані. Важливо розуміти ще таку річ. Якщо у вас захворювання нервів і від цього приходить депресія, то є Ісус Христос, який сильний зцілювати нервову систему і звільняти від депресії. Якщо ви страждаєте безсонням, в Бога є допомога для вас. Я особисто в своєму житті молився за людей, які страждали безсонням. І сила Божа втручалася в їхнє життя. Сила Божа доторкалася до їхнього тіла, до нервової системи. І Бог повертав їм здоровий, нормальний сон. Тому моліться Богові і просіть у Бога перемоги. Якщо ви кормите себе гріхами, дивитесь гріховні речі в інтернеті, то не дивуйтесь, що у вас поганий душевний стан. Тому що ви самі даєте місце для диявола. Закрийте всі двері для диявола. Перестаньте грішити і кормити себе недобрими речами. Корміть свій розум і свою душу Словом Божим, і воно приведе вас до зцілення та звільнення. І пам'ятайте слова Ісуса Христа, який сказав, що якщо Божий Син звільнить людину, то людина справді буде вільною. Бог не створив вас для проклять, для гріха, Бог не створив вас для депресій, немає волі Божої, щоб ви були у пригніченому стані. Бог хоче, щоб душа ваша раділа, а для цього вам потрібно шукати Бога. І Бог зцілить ваше серце, Господь звільнить вас від депресії, пішле благословіння у ваше життя. Бог любить вас і має чудовий план для вас, тому шукайте Його всім своїм серцем.